Хто такий адвокат з корпоративних справ та коли він потрібний? Адвокат з корпоративного права – це фахівець у сфері права, який допомагає підприємствам, організаціям та й іншим юридичним особам у розв'язанні питань, пов'язаних зі створенням, функціонуванням та реорганізацією корпорацій. Давайте розберемось в декілька простих кроків, коли ж він потрібний. По-перше, коли ви ще не маєте власного бізнесу та бажаєте зареєструвати його, аби стати успішною компанією в майбутньому, або ви уже ведете успішний ФОП та хочете масштабуватись до повноцінного товариства і випускати власні акції та ділитись частками між засновниками чи акціонерами. По-друге, ви уже власник успішного бізнесу, котрий бажає урегулювати бізнес-процеси, такі як прийняття рішень зі співвласниками або ж утвердити нові повноваження керівного органу, чи порядок виплати дивідендів, або ж залучення інвестицій. По-третє, якщо бажаєте масштабуватись до відкриття філій чи представництв задля експансії нових територій і ринків. По-четверте, у вас виникають питання щодо законності діяльності компанії з приводу кветр, контрагентів, випуску чи продажу майна, акцій і так далі. По-п'яте і останнє – це міжнародна спрямованість і юрисдикція в інших країнах, таких як Британія, ЄС чи зони нульових податкових обтяжень. Тож, якщо якесь із цих питань вам наразі актуальне, ви можете для початку замовити консультацію у спеціаліста юридичної компанії INSEININ, звернувшись за посиланням в описі під відео.